Очищувальна глиняна масочка з активованим вугіллям, дуже круто очищує шкіру. Також лінійка Wound, яка круто поєднується і може співпрацювати ідеально з абсолютно різними лінійками компанії Oriflame. Вона направлена саме на зволоження шкіри, тому якщо вам не вистачає, то ви можете додатково брати ось цю лінійку, дуже круто працює. Також лінійка ідеальна для підлітків, це лінійка Pure Skin. Зараз дуже вигідна пропозиція, якщо купуєте будь-які два продукти, то дешевше за кожен, якщо купуєте три, то відповідно ще дешевше. Тому брати комплексний такий набір, який дійсно дасть результат, зараз дуже вигідно. Далі є також ось такі звичайні лінійки, які теж підходять для підлітків, абсолютно по різному типу шкіри, до 18 років їх можна використовувати. Дуже смачні масочки, дуже маємо вже теж гарні відгуки наших клієнтів, які абсолютно довольні, <laughs> кажуть, що хочеться з'їсти. Дуже таке приємне блаженство для шкіри. Подарункові наборчики пом'якшуючих засобів дуже красиво виглядають, приходять в такій коробочці, запаковані, або ж поодинокі ось такі окремо, які можна придбати на будь-який смак. Також пропозиція, якщо купувати два, то набагато вигідніше. Така лінійка по догляду за обличчям, яка дуже круто дійсно працює зі зморшками, але вона є більш бюджетна, аніж Novage, і зараз набір денний та нічний крем йде по дуже вигідній такій пропозиції. Тому теж зверніть увагу. Також крем-бальзам, дуже мені подобається як база під макіяж, я його собі теж використовую. Нічний крем Diamond з діамантовим пилом. Класно працює на виведення токсинів саме з нашої шкіри. Ну і далі це вже йде лінійка Novage, це сироватка з вітаміном С, наш Proceuticals, тобто це космецевтика. Також тут набор, який можна підбирати індивідуально по вашій проблемі шкіри, тобто можна умивалочка, вона тут є одна, три кремчики під очі для проти пігментації, проти зморшок та для підтяжки шкіри можна вибирати будь-який. Також можна вибирати сироватку, теж проти зморшок, проти висипань, для підтяжки шкіри, проти пігментації. Можна підбирати будь-які продукти, які вам конкретно підходять, і з цього комбінувати набір. Оце буде йти вже вигідно зі знижкою як набір. Кремчики денні, також їх 4. Це є легкі креми з SPF та без SPF, і також насичені креми з SPF та без SPF. Я собі на зиму віддаю перевагу більш насиченому крему, на літо більш легкому, але постійно завжди беру собі з SPF захистом. Нічні креми теж поділяються на насичені та легкі, теж можна собі підібрати по типу шкіри, щоб вам комфортна і приємна була текстура. Я обожнюю насичений будь-яку пору року, віддаю йому перевагу. Або є ось такі готові скомбіновані вже набори, які ви просто можете брати по стандарту. Далі це також є сироватки, крем з SPF захистом 50. Якщо ви їдете кудись на відпочинок, то 100% цей крем вам підійде. І якщо, наприклад, у вас пігментація, то цей крем ідеально вас захистить від неї, від сонечка, тому буде круто працювати. Також є сироватка концентрат для підвищення пружності шкіри, яка використовується курсом. Тут 7 ампул, тобто розраховано на 7 днів. Також ось така зволожуюча новинка, сироватка Novage, яку теж можна додатково використовувати з набором. Крем для шиї та декольте також у нас є окремо в асортименті Novage, який використовується саме для шиї декольте. Він круто працює, прибирає ці кільця, зморшки і круто підтягує шкіру. Теж маємо класні відгуки клієнтів. Ну і також набори для чутливої шкіри, хоча наші всі набори підходять для чутливої шкіри, але є окремий тут умивалочка пінка для більш зрілої шкіри, тобто також можна собі підбирати. В цьому каталозі також класна знижка 50% на коктейлі нашої лінійки Velosophy. І при купівлі коктейлю ви автоматично стаєте учасником нашого безкоштовного марафону. Ми додаємо вас в чат, де надаємо рекомендації, як харчуватися, як пити воду і так далі. Також у нас є вітаміни, це як комплекси, так і окремо, це може бути омега-3, астаксантин, мультивітаміни та мінерали для жінок і чоловіків, або ж комплексний варіант ось такий. Я віддаю перевагу ось такому формату, ми з чоловіком вже кілька років їх вживаємо. А також окремо кальцій з вітаміном D. Прям кальцій він засвоюється краще разом з вітаміном D, тому він тут іде вже в такому комплексі. Дуже класно, частенько беру своїй мамі, тому що для більш зрілого віку це те, що просто необхідно. Вітаміни для волосся поки що не маємо, але очікуємо <laughs> поставку вже з початком року. Також у нас з'явився новий продукт. Це пробіотик, який насичає наш організм потрібними бактеріями для кращої їх роботи. Далі також лінієчка для ніг, це всім відома з плюсиком, яка дійсно надає класного результату, круто зволожує, дійсно відлущує, тобто дає класні, от коли прям є конкретні проблеми, то вона їх, ця лінійка, вирішує. Також є більш така проста, просто для елементарного якогось зволоження. Спреї також для ніг, пилки і так далі. Дезодоранти. Також, ну, в принципі, все, чим користуємося ми щоденно, що не потребує <laughs> особливої реклами, це зубні пасти, які я обожнюю, наші гелі для інтимної гігієни з нейтральним pH, для тіла Доглядові наші скраби та крем-гелі, які теж дійсно роблять шкіру більш пружною. Тому на це все також звертайте увагу. Мій улюблений, до речі, моє улюблене мило, теж я про нього вже говорила, там в рожевому на початку каталозі форматі, тут ось фіолетовому. Лінійка шведський спа по догляду для тіла. Шикарна як на подарунок, як для себе, також подарункові коробки, набори з гелями для душу, кремами для тіла в різному форматі і з різними запахами. Так само є окремо без коробки. Мила бюджетні, кожна 39,90. Гелі для душа, кремчики також з гарною пропозицією. Тому тут каталог весь передноворічний, він прям <laughs> наповнений класними пропозиціями. Лінійка Елео для сухого волосся шикарно, тому що тут 6 цінних олій, які дійсно напитують волосся і круто відновлюють, особливо підходить хто блондинки, у кого перепалене волосся, шикарні. Одна із моїх улюблених лінійок Duology, якою саме я користуюсь і беру на постійній основі, це скраб, кондиціонер. Кондиціонер, до речі, легкий, це для більш тонкого волосся. Також сухий шампунь, просто знахідка, особливо зараз, період, коли ми носимо шапки. Ідеально те, що дійсно потрібне всім. Також дитячі набори. Маємо ми набори і від 0 рочків, тобто для самих малесеньких, з 0 місяців. Да? Дуже класні, дійсно теж маю гарні відгуки, купували для своїх знайомих, близьких діток, і всі були абсолютно задоволені. Парфуми чоловічі, чоловічі набори з парфумами, з дезодорантами, теж на будь-який смак можна підібрати в подарункових коробках або ж можна окремо запакувати в пакетики. Величезний асортимент, один з моїх улюблених чоловічих парфумів – це Possess the Secret. Більш бюджетні ось є такі, як, наприклад, Men's Collection, дуже стійкі при цьому, тримери є окремо. І також це доглядові набори саме для чоловіків, тобто для миття вмивання, для гоління після гоління, мила. По догляду за обличчям також ми маємо чоловічий Novage. І знову ж таки парфуми. Парфуми ці парні, тому вони тут розміщуються <laughs> по парам і можна міксувати будь-які два, купувати по 565 гривень кожен. Тобто ви можете купувати аромати між собою, створюючи ще третій аромат, аромат вашої пари, дуже класно поєднуються. І от, в принципі, такі парні аромати. Один із моїх улюблених парфумів Магнетіста для фанатів солоденьких парфумів. Також Giordani Gold, лінійки Goddess Gold, Nordic. Я, до речі, користуюся цими парфумами, дуже ними довольна. Також ось такі парфуми. І Amber Elixir одна із дуже відомих, і Love Potion The Secrets, це а-ля Victoria's Secret, теж усім відома, дуже її люблять і знають, тому можна теж зараз її замовити.
Також жіночі в наборі з парфумами і дезодорантами, міні-версії, наприклад, для зручного носіння в сумочці, також парфумовані креми для тіла можна підібрати так само до аромату. Моя тональна основа, якою я зараз користуюся, це сяюча тональна основа Giordani Gold з SPF захистом, зволожуюча, з піпеткою, дуже круто наноситься, дуже стійка і реально ще і паралельно доглядає шкіру. Шикарний продукт, дійсно, я придбала собі і не пошкодувала. Також для вікової шкіри дуже класна коригуюча база під макіяж, теж зверніть увагу, тому що вона дійсно заповнює всі якісь недоліки, нерівності шкіри, і потім тональна основа на неї лягає ідеально. Ну і, в принципі, лінійка Giordani, вона завжди відрізняється тим, що вона містить в собі дуже багато різних доглядових масел, доглядових компонентів, тому дійсно теж дуже крутий продукт. Новиночки ось такі саме під Новий рік, блакитні олівці, такі ось лаки дуже красиві, такі зимових таких кольорів. Кремова губна помада 69 гривень, дуже вже полюбилася нашим клієнтам, тому що дійсно бюджетна і при цьому класна помада. BB-креми також, які ви дуже любите. Тут іде акцент уже в кінці каталогу на декоративну косметику, і тут також є Z-крем, який дуже легкої текстури, але при цьому класно перекриває і тонує, коригуючі такі різні консилери, база під макіяж, спрей для фіксації макіяжу, помадка для брів, тіні олівець, двосторонній продукт, теж дуже зручно, і тіні абсолютно класні, дуже стійкі. Також закріплюючі різні засоби для лаку і лаки також можна придбати. Кісточки для макіяжу шикарні, вони не натуральні, але вони при цьому дуже класно наносять продукт. Зволожуюча тональна основа теж одна із ваших улюблених. Є також ультрапігментована тональна основа, дуже зручно в стіку, можна використовувати як і консилер, маскувати, наприклад, якісь недоліки шкіри точково, тобто не використовувати на все обличчя, так і наносити на все обличчя в зручному форматі стіку. Хайлайтер дуже зручний, класний у вигляді ось такого з піпеточкою, да, такий рідкий, дуже гарно сяє. Хто от прям любить, щоб сяяло і здалека було видно, то це прям класний варіант. І також є ось такі в форматі стіків, до речі, теж надовго вистачає, я вже роки два користуюся такими. І при цьому виглядають дуже природньо і дійсно красиво сяють. Туш для брів теж один із моїх улюблених продуктів, яким я користуюсь постійно для фіксації брів. Якщо у вас свої брови густі, гарні, то прям можна сміливо не використовувати ніяких тіней, а взяти туш, зафіксувати, і також надає легкого відтінку. Підводки різні такі красиві, різного кольору, також наші тіні олівець окремо, там є як олівець і тіні два в одному, тут ось є тіні олівець два окремо, да, як самостійний продукт, ось такі теж новорічні такі яскраві кольори. Підводка і туш також є в асортименті.
Блиски для губ, до речі, дуже часто ви запитуєте, тому зараз ось вони з'явилися і доступні до замовлення. Також стійка матова рідка помада, дуже класно наноситься як глянцева, красиво виглядає, такий ніби велюровий фініш, і при цьому абсолютно не сушить губи. Тому теж дуже класний продукт, рекомендую, якщо ви любите дійсно матові помади. Гель-лаки для нігтів. Теж маємо відгуки клієнтів, дійсно, хто користується, стійкість їх до 3 тижнів, тому теж от хто не покриває, <laughs> да, як я, то ви можете сміливо замовляти, тому що дійсно будуть стійко триматися. І те, що я рекомендую завжди, тому що я трошки лінива в догляді за волоссям, але цей CC спрей – це те, чим я користуюся завжди. Зараз його можна взяти за 199 гривень. В разі придбання будь-якого продукту для макіяжу ви можете його взяти за особливою такою спецціною. Це і незмивний кондиціонер, і полегшує розчісування, і вирівнює волосся, відновлює його, тобто той продукт, який дійсно і для дітей, і для дорослих беруть, тому що це як термозахист, ну, коротше, все в одному, просто у форматі такого типу спрею, крему для волосся. Ну і драйвер каталогу на останній сторінці – це наша туш 5 в одному, топ-пропозиція, яку дійсно знають всі, мені здається, <laughs> тому що цей продукт купують просто у нас найчастіше. І зараз це просто топ-пропозиція, тому що 139 гривень, але вона вже в обмеженій кількості, тому звертайтеся, оформимо. Нагадую, що при замовленні від 1300 додатково діє у вас ваучер 200 гривень та знижка 15% на все замовлення. І також ви зможете обрати собі будь-який продукт в подарунок за 400 гривень, будь-що вартістю до 400 гривень з каталогу абсолютно собі безкоштовно. Ось так. Дякую, що прослухали. Гарного вам дня!